Марія Василівна Середа пропрацювала на педагогічній ниві п'ятдесят вісім років, половину з них завідувачкою Запорізького дошкільного закладу. Останні двадцять років у початковій ланці однієї з міських шкіл. Вже виховує онуків та правнуків, але і зараз намагається допомогти порадою та поділитись досвідом зі своїми молодими колегами.
Ні один день не пошкодувала, що я працюю в дошкільному закладі, що я віддаю своє тепло дітям, наскільки я любила свою працю. Чесно кажучи, не хотілося уходити, наскільки жалко і наскільки я любила дітей.
двадцять п'ять років викладала математику і фізику у школі «Логос» Олена Геннадіївна Єлесіна і нині залишається у строю.
Професія педагога, вона у цей, у цей період дуже важка, дуже важка, бо е, треба поєднувати синхронне, асинхронне викладання предметів, е, треба дбати про свою небезпеку, небезпеку учнів. Але ми незламні, незламні і будемо завжди е, працювати на благо нашої держави.
У багатотисячній родині освітян Запоріжжя сімсот сорок чотири ветерани. Їх запросили до укриттів, облаштованих цьогоріч у міських школах, аби подякувати за те, що виховали справжніх патріотів України, які нині боронять її від ворога, а також за активну громадянську позицію у час випробувань, волонтерську діяльність та допомогу українській армії.
Я хочу вам подякувати кожному із вас за те, що ви мали і маєте натхнення, по-перше, допомагати. Тому що я знаю, на які мізерні пенсії зараз ви живете, але ви все, все рівно допомагаєте, допомагаєте нашим військовим, хто сітки плете, хто носки. Я це все знаю, тому що про це говорять ваші організації. Тому дуже вдячний вам за це.
Волонтери передали вчителям продуктові набори.
Булгур, кускус, масло подсолнечное, мука, сахар, цукор, консерви м'ясна, рибні, фруктові, печиво, кофе, дріжджі. Хто зміг прийти, ми особливо привітаємо, а хто ні, наші школи допоможуть та розвезуть усім ветеранам усіх районів.
Зустрічі з ветеранськими організаціями Запоріжжя відбуваються у рамках гуманітарної ініціативи міської ради. Разом зі всебічною допомогою армії та вимушеним переселенцям прагнуть охопити увагою і найбільш незахищені верстви жителів міста, а саме ветеранські організації, повідомили у міськраді.
Вирішили, що проїдемось по всім районам. В кожному районі заклади освіти зберуть ветеранів, ветеранів освіти, і ми їх привітаємо з Днем вчителя. Така була пропозиція. Але ми звернулися ще до громадської організації До Олександра Білюги та Білюга ю ей, і вони зараз приїхали разом з нами, привітали і надали подарунки від своєї громадської організації.
Під час зустрічей вчителям-ветеранам запропонували з будь-яких побутових та життєвих проблем звертатися по допомогу до територіальних відділів освіти, які сприятимуть у їхньому вирішенні. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.